Вона молодша за деякі поважні вулиці, що перерізали Проскурів ще тоді, коли він був заштатним повітовим містечком, майже незабрукованим, одноповерховим, глинобитним і неохайним. І, можливо, якби не залізниця, ця вулиця з'явилась би на карті міста набагато пізніше, але сталося так, як мало статися.
Сталося це після того, як в 1870 році до Проскурова проклали залізницю. І центральна частина міста опинилася на віддалі від залізничної станції на 2-3 кілометри. І спочатку подовжили вулицю Олександрівську до залізничного вокзалу, але виявилося, коли станція почала розбудовуватись, коли біля залізничної станції перенесли торгову ярмаркову площу, коли почали будувати там поруч паровий млин і цукровий завод, то виявилося, що цієї магістралі не вистачає для зв'язку саме з станцією і вокзалом. І тому вирішили за генеральним планом 1888 року прокласти паралельно вулиці Олександрівській від вокзалу до міста ще одну вулицю.
Нова вулиця отримала назву Велика Вокзальна, на відміну від Малої Вокзальної, яка паралельно Великій також простувала до залізниці та й несподівано зайшла у глухий кут.
Паралельно ще проклали одну вулицю, теперішня вулиця Пилипчука, вона отримала назву Мала Вокзальна. Але так сталося, що оця Мала Вокзальна, вона доходила не до вокзалу, а лише до ярмаркової площі. Тепер на місці ярмаркової площі розташована міська лікарня. І тому вже потім ця назва зникла, і ця вулиця Пилипчука називалася не Мала Вокзальна, а вулиця Глуха. А от Велика Вокзальна так і залишилася основною магістраллю, яка з'єднувала центр міста з залізничним вокзалом.
З іменем Великої Вокзальної цій вулиці непогано жилось аж до 1919 року, поки в ці широти не прийшла Українська Народна Республіка. На кілька місяців Кам'янець-Подільський став столицею УНР, а Проскурів – одним із головних залізничних вузлів. Тоді й вирішила нова українська влада взятись за перейменування вулиць. Традиція виявилась дуже життєздатною. Відтоді всякий, хто приходить до влади, відразу береться перейменовувати вулиці, очевидно вважаючи, що від переміни назви справді щось залежить.
В роки Української революції, саме в 1919 році, тодішня влада Української Народної Республіки, яка фактично закріпилася на території Поділля на півроку, а в Кам'янці-Подільському, як ви знаєте, була навіть тимчасова столиця УНР, а Проскурів був досить важливим і залізничним вузлом, і стратегічним центром, то от саме в той час вирішили Велику Вокзальну, як одну з головних магістралей міста, перейменувати на честь Тараса Григоровича Шевченка. І от саме від 1919 року вулиця Велика Вокзальна отримала ім'я Шевченка. І хочу сказати, що в принципі в радянські часи не було навіть такої думки, щоб перейменувати на якихось радянських діячів, бо ми дійсно знаємо, що з історії, що в радянський період Шевченка також шанували як, ну, на той час, звичайно, з ідеологічних міркувань, як борця проти панства, проти царизму. І тому вулиця Шевченка залишала от таку свою назву і залишає до теперішнього часу.
Тепер цією вулицею двома зустрічними потоками рухається транспорт. Однак багато хмельничан ще пам'ятають, як її ділив навпіл досить широкий бульвар, де було багато зелені і стояв пам'ятник Кобзареві.
Він був буквально знесений на початку 1980-х років, коли цю вулицю вирішили розширити для того, щоб там пустити тролейбус. І, на жаль, от та родзинка цієї вулиці, такий затишний бульвар з деревами, був втрачений. І саме в той час і втратили, ну, вірніше, його забрали, пам'ятник Тарасу Шевченку, який був встановлений на цьому бульварі в 1959 році. Ну, а в 1981 пам'ятник, відповідно, був знятий, тому що перестав існувати бульвар.
Упродовж останніх десятиліть на вулиці зникли старі шевченківські хати, а натомість з'явилось немало новобудов. Та подекуди ще можна зустріти старі будівлі, що пам'ятають грози трьох революцій і полум'я трьох великих війн.
За адресою Шевченка 1 зберігся двоповерховий, виконаний в цегляному стилі, ну зараз він пофарбований, будинок, який був побудований на початку ХХ століття для казенного єврейського училища. Цікава історія взагалі єврейських училищ, їх виникнення. Справа в тому, що в 19 столітті система освіти, в принципі, складалася з початкової освіти. Це, як правило, були народні школи, середньої освіти. Середню освіту давали училища і гімназії, і вища освіта давали університети та інститути.
Крім того, в деяких регіонах, а до цих регіонів відносилося Поділля, так звані черти оседлості, тобто ті губернії, де дозволялося мешкати євреям, а черта оседлості вона якраз включала Подільську губернію, Волинську губернію і Київську губернію, ну це на території України, було дозволено євреям відкривати власні навчальні заклади.
Отож, у 1861 році в Проскурові було відкрито казенне єврейське училище. На початках воно квартирувало де прийдеться, але з настанням ХХ століття спільним коштом небідних проскурівських євреїв для училища збудували саме це приміщення. На відміну від училища релігійного, де в основному вивчали Талмуд і Тору, тут більше уваги приділяли загальноосвітнім предметам і викладали їх російською.
Освіта в єврейських казенних училищах вона була, на відміну, наприклад, від, скажімо так, релігійних училищ, російською мовою, але, безумовно, викладали і ідіш, навчали, і івриту. Ну і, безумовно, програма складалася як у всіх гімназіях. Тобто після завершення навчання в цьому училищі діти вони отримували диплом на зразок гімназій або інших училищ і могли вступати в університети. Але тут була перепона в тому, що на той час євреї, щоб вступати в університети, мали все ж таки, ну як тоді казали, вихреститись, тобто прийняти православ'я і поміняти своє ім'я. І тому багато з представників євреїв вони змінювали. Був Мойша, ставав Михаїл і так далі. Лише для того, щоб отримати університетську освіту.
Але й без університетської освіти випускники казенних єврейських училищ могли розраховувати на непогане працевлаштування. Тут давали некепську освіту, отже, за певних умов можна було не лише знайти собі застосування на виробництві, але й реалізувати себе на чиновницькій стезі.
Тим не менш, саме казенне єврейське училище вони давали більш-менш гарну освіту, середню освіту, яка дозволяла працювати навіть в державних певних установах. Ну, звичайно, не на високих посадах. Єврейські училища були ліквідовані вже за радянських часів, в 1920-х роках. І це приміщення, в принципі, і надалі слугувало для освіти. Там певний час була середня школа, потім, я думаю, хмельничани пам'ятають, тут був інститут післядипломної освіти, а в передвоєнні роки тут також були педагогічне училище. На теперішній час приміщення використовується також для різних адміністративних установ нашого міста.
Взагалі, ще на початку ХХ століття Проскурів був переважно єврейським містечком. Принаймні добру половину його мешканців становили сини та дочки Ізраїлеві. Тож не дивно, що й уся промисловість, за невеликим винятком, була в їхніх руках. Щось із того вже давно пішло в небуття, а щось можна побачити ще й сьогодні. Зокрема й цю будівлю, яку проскурівчани колись вважали хмарочосом.
На розі Шевченка та Староконстантинівського шосе до теперішнього часу збереглися промислові старовинні підприємства нашого міста, засновані ще наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. От якраз на розі цих вулиць до теперішнього часу збереглася, наприклад, колишня солодовня Михайла Шильмана. Він збудував її наприкінці 19 століття, п'ятиповерхова. І хочу сказати, що цей будинок був найвищим в колишньому Проскурові. 5 поверхів жодна будівля у нас не мала. Після того, як була встановлена радянська влада, замість солодовні влаштували тут хлібзавод. І цей хлібзавод працював буквально до початку от нашого навіть 21 століття. На теперішній день, на жаль, ця будівля поволі руйнується і фактично не використовується. Хоча, я думаю, що можна було б якось використати, тому що до теперішнього часу от та цегляна споруда доволі презентабельна. Поруч з солодовню Шильман також побудував фабрику столярних виробів, яка виготовляла також меблі. І, як нам відомо з історії, теж в 1920-х роках, коли була у Шильмана конфіскована ця фабрика, вона продовжила діяти як меблева фабрика також фактично до початку 21 століття.
По інший бік перехрестя уздовж Шевченка простяглась ще одна стара будівля. Наші сучасники знають її як кондитерську фабрику, яка дуже потужно працювала ще на початку цього століття. Та, на жаль, хижі шоколадні конкуренти, не будемо називати їхніх імен, відтіснили хмельницькі солодощі з ринку, і тепер життя в цих стінах ледь жевріє.
Спочатку ця фабрика не мала ніякого відношення до кондитерської галузі, тому що в 1896 році її збудували як спиртний очисний склад. Історія така, що в 1894 році в Російській імперії була встановлена державна монополія на виробництво спиртних і горілчаних виробів. І для того, щоб реалізувати цю монополію, було вирішено спирт переробляти на спеціальних підприємствах. І в Подільській губернії було засновано 18 таких підприємств. Вони отримали назву склад спиртоочисний склад. І от один з таких найбільших складів був побудований в Проскурові в 1896 році. І спирт тут виробляли фактично до 1923 року. Але потім це виробництво закрили і в 1927 році перепрофілювали. І була відкрита, ну тоді вона називалася цукеркова фабрика. Ну а потім вже вона поміняла назву на кондитерська. І я думаю, багато хмельничан згадують 60-ті, 70-ті, 80-ті роки, коли тут вироблялися, ну, величезний асортимент різних кондитерських виробів від вафелі, печива до вишуканих цукерок.
Дітлахи епохи 70-х-80-х років добре пам'ятають аромат карамелі, що, здається, цілодобово витікав із цих вікон і розповзався усім містом. Для багатьох він так і залишився в пам'яті солодким ароматом дитинства. А Шевченка – вулицею дитячих спогадів, де вже на їхній пам'яті виростали новобудови.